Всім привіт-привіт! Ви, як здогадалися, вже на каналі uGames. Мене звуть Ігор. І ми продовжуємо сценарій «Відголоски минулого». Це з циклу «Шлях до Каркози», живої карткової гри «Жах Аркгему». І це вже друга частина. Тому, якщо не дивилися першу, ось тут підказка, переходьте, дивіться, для того, щоб зрозуміти, що ж ми тут вже награли в цьому сценарії. А ми будемо продовжувати. Ми знайшли вже містера Пібоді, але ми не знайшли кімнату з проходом. Ну, я думаю, що треба рухатися на третій поверх і шукати цю кімнату там. Шукати цю кімнату там. Не знаю поки що де, як. Можливо, по дорозі щось собі взяти. Якусь зброю чергову. Але перед цим в нас є фаза міфа. І в нас тут набралася вже купа безісходності, яка скидається і просувається наступна частина. Так, порушена клятва. Парадні двері маєтку відкриваються, впускаючи вій просто морозного вітру і дрібний стукіт дощу. Потім різко закриваються двері. Ви знаходите укриття і прислухаєтесь, дивуючись, кого ще могло занести сюди так пізно. Ні, клянуся, клянуся, я не знаю, де двері, кричить чоловік. Вам доведеться самим знайти шлях, я не можу допомогти. Схоже, він налякан і збитий з толку. Ти казав клятву, відповідає чоловічий голос. Ти сказав його ім'я. Наляканий чоловік запинається. Ні, ні, не можу, не буду. Потім його голос іскажається і замовкає. Ви чуєте на сходах кроки тяжкі і хлюпаючі. Викладіть у вестибюль відкладену карту одержимою клятвою. Ось він одержимий клятвою, дивіться, яка почвара. Він буде полювати, він мисливець, він месник. Цьому ворогу не можна нанести рани під час сцени 1 і 2. Обов'язково на початку фази ворогів дослідники мають або оновити одержимого клятвою, або покласти на нього одну безісходність. Якщо одержимий клятвою переможений, то це один з варіантів виходу з цього сценарію.
Так, зв'яжіться з журналом. Якщо Себастьян Моро не записан в графі «Вбиті гості», то знайдіть в комплекті карту Себастьян Моро і викладіть його в вестибюль. Ось для чого я спалив всіх тих почвар. Він в нас вбитий. Тайни, що краще не розкривати. Ці люди, скоріш за все, замішані в заговорі навколо короля в жовтому. Щоб вони тут не шукали, не можна дозволити їм це знайти. У фазі міту пропустіть, знову ж таки, все це пропустіть. Після того, як на ворога в грі покладена хоча б одна здогадка, переверніть всі ці здогадки безісходністю догори. Біда, тут три. Три. І це буде продовжувати генерувати. Продовжувати генерувати. Погано. Погано. Так, і наприкінці фази міту я маю... Так, це ж ми тільки оце зробили. Тепер в нас відбувається збиття з толку. Ви маєте вирішити вибрати одне, або покласти одну свою здогадку на будь-якого ворога культисти, або покласти одну безісходність на поточний замисел. Це може привести до його просування. Ого. Ого. І це біда. То чому? Тому що я маю покласти на оцю свою здогадку, яку я маю її покласти на якогось ворога. Оця карта мені руйнує всю гру, розумієте? Просто руйнує всю гру. І я не знаю тепер, що з цим робити. Це страшно. Це просто страшно. Або втрачати здогадку, або тут вже буде знаходитися одна безісходність. Ні, я не буду втрачати здогадку. Йде на... Покладіть одну безісходність на поточний замисел. Все. На поточному замислі є вже одна безісходність. І що мені з цим робити? Чисто гіпотетично я можу спробувати його вбити. Тобто, якщо я візьму собі ще пістолет 45-го калібру, але це буде 4 проти 4 проти 4. Ну, вірогідність, що я його буду вбивати, мала. Мала, не підходить.
Ну окей, в мене є одне підсилення. Ну там, ну, вірогідність невисока, дуже маленька вірогідність, що я зможу щось з ним зробити. Так. Це біда. Хоча, можливо, і є, і був сенс цю покласти сюди, слухайте, замість своєї здогадки покласти на нього. Да? Тобто ви маєте вирішити, покладіть одну здогадку на ворога культиста. І тут обов'язково після того, як на ворога в грі покладена хоча б одна уліка, переверніть всі ці здогадки. Тобто в нього прийде ця безісходність. Ми віддамо свою здогадку, але я можу пройти ось тут дослідження. І при успіху, замість того, щоб знайти здогадку, виберіть ворога з безісходністю на ньому, заберіть з нього одну безісходність, переверніть здогадку вверх і покладіть на свого дослідника. Слухайте, точно, давайте я все ж таки витрачаю свою здогадку і кладу його ось сюди. І давайте я спробую зробити ось цю дію своєю першою дією, використовуючи і свої відмички, в мене 6 проти 5. 6, 7, 8. 8 проти 5. Достатньо буде цього? Чи може мені ще додатково 8 проти 5? Ладно, ризикую. І це культист. Що таке культист? Мінус 2. При провалі покладіть мінус 2. Оці мінус 2 втрачаються. Тобто в мене 6 проти 5. На жаль, одна зламалася відмичка, але я беру карту. Дедукція. Так. І я ось цю здогадку повертаю назад у вигляді своєї здогадки. Фух. Це була перша дія. Це була перша дія. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Тепер давайте зробимо так. Це друга дія. Далі я швидкою дією хочу зробити отак.
Хочу зробити ось так. Далі в мене є швидка дія. Хочу. Ах, замість чого? Да, хочу витратити один ресурс. І замість Ділінджера він вже відіграв свою роль. У мене є лупа. Є лупа. Далі я граю ще ось цю карту "Короткий шлях". Я йду сюди. Тут нічого немає. Жодних здогадок. Жодних здогадок немає. Так, ось так. І тепер нам потрібно. У нас лишається так. Першу дію я забрав, другу дію перейшов. Потім дві швидкі дії. Ось ця швидка і ось ця швидка. Я прийшов сюди. Фу-ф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 у. Давайте думати, що ми з цим можемо зробити. У мене ще одна дія. Мені потрібно знайти локацію з проходом. Або сюди, або сюди. Куди ми будемо рухатися? Куди ми будемо рухатися? Давайте. Як завжди. 1, 2, 3 і сюди 4, 5. Так. Випало 2. Ну, пішли. Останньою дією. І це історична бібліотека. І тут є прохід. Після того, як ви успішно дослідили в цій локації, отримаєте два жахи. Знайдіть одну здогадку в цій локації. До речі, тут є цілих дві здогадки. Тут є цілих дві здогадки. І я можу тут дослідити. Але головне, що тут є прохід. Тут є прохід, і це добре. Тоді цей мисливець, він рухається до мене. Найближчий шлях — це отак. Він рухається сюди. Хоча. Да, він рухається отак. Так. Далі. Що в нас далі? Хоча постривайте. Ні, в нас же є оця історія. Постривайте, постривайте. Всі локації проходи пов'язані один з одним. Це прохід, і ось тут ми бачили прохід. Тому він йде сюди, тому що раз, два, це швидше, ніж раз, два, три. За правилами гри це має бути сюди. Тобто наступним ходом він прийде до нас.
Наступним ходом він прийде до нас. Фу-фу-фу. Ну ладно. Що ж робити? Отримуємо ресурс. Отримуємо карту. Це прибираємо. Закінчуємо цей раунд, і в нас настає наступний раунд. Так, ми в кінці попередньої фази мали покласти, правильно? Ми забули, мабуть, в кінці фази міфу покласти на нього безісходність. Да. Тепер в кінці цієї фази міфу ми теж маємо покласти безісходність. Але ще не кінець фази міфу. Так, стоп. Щоб я не заплутався. Так, шукач каркози входить в будь-яку локацію історичне. Ось сюди. Все, сиди там. Ще один такий шукач. Час в мене дуже обмежений. Просто неймовірно обмежений. Неймовірно обмежений. Але з іншого боку, ну а що робити? Так, і я сказав, що наприкінці має прийти сюди, сюди і сюди. Наприкінці фазу. Тобто вже 3 і... Ого! Ого! Це прям не дуже все добре. Добре. Фух. Дуже пришвидшується, і тут у нас більше немає. Це останнє. Я розумію, що це мій останній раунд, останній хід, що якщо я нічого не зроблю, то завершиться оця історія. Вона просто завершиться. І, скоріш за все, не з найкращим варіантом для мене. Так. Жах я можу отримати. Об'єктивно, жах я можу отримати. Ладно. Давайте спробуємо нам пройти перевірку ось тут. У мене 3, 4.
5, 6, 7. 7. Фух. 7 проти 3. Правильно? Давайте подумаємо. 7 проти 3. І це в нас 0. Фух. Після того, як ви успішно дослідили ці локації, отримайте два жахи. Раз, два. Отримали два жахи. Знайдіть одну додаткову здогадку. Ми знайшли додаткову здогадку. Ми б і від цього знайшли додаткову здогадку, але ні. І тут карта. Приходить до мене Евріка. Це була моя перша дія. У мене є три здогадки. О! Є три здогадки. Друга дія, я хочу виконати ось цю. Задійте містера Пібоді, оберіть локацію до тих пір, поки містер Пібоді не оновиться. В цій локації -1 ДС, і вона вважається проходом. Я обираю цю локацію, щоб вона була проходом. Це була друга дія. І третьою дією я переміщуюся в цю локацію. Під час переміщення ворогів вважайте таємну бібліотеку локацією проходом. Це був невеличкий читальний зал, який припав пилюкою і був затягнутий павутинням. Вздовж стін вибудувалися полки з книжками. По кілька книжок валялися на підлозі, ніби читачі кинули їх в спешки. І тут є два переможні бали. Але ми пам'ятаємо, да, що на цьому це був мій останній хід. Останній хід. І ми пам'ятаємо, що тут було написано, тільки ті дослідники, які знаходяться в таємній бібліотеці, можуть разом витратити необхідну кількість здогадок, щоб просунутися. І в мене є якраз ці три, але я не отримую переможні бали. Я, в принципі, за цю місію не отримую жодного переможного балу, на жаль. Але я витрачаю ці три, я приходжу сюди останньою своєю дією, витрачаю сюди три здогадки. І таким чином Защіпка. В таємній бібліотеці ви знаходите кілька обривків корисної інформації. Як і поточна вистава, минула постанова короля в жовтому прибула в Арkham з-за океану і була виконана французькою трупою. Прізвища акторів ні про що не говорять вам, а ім'я того, кого грав незнайомець, звичайно, ніде не вказано. Але схоже, що хтось з історичної громади вже зробив частину роботи за вас, зібравши ворох старих газетних вирізок разом з інформацією про виставу. Серед заголовків: «Кедровий театр зачиняється з-за пожежі», «Наплив безумців ставить в тупік експертів» і інші в тому ж дусі. Серед паперів ви також знаходите дивну річ, вирізану з онікса защіпку з незрозумілим написом. Дослідники мають вирішити, вибрати одне. Це важлива знахідка, забираємо її. Це просто дурацька нісенітниця, а красти її в історичної громади недобре. Залишимо її тут. Ну, ми так намагалися дістатися до цієї бібліотеки, що ми точно захочемо щось звідси забрати. Тому це важлива знахідка, і ми будемо забирати її. Так, і це в нас варіант 1. Дивимося, що в нас тут. Коли йдеться про короля в жовтому, випадкових співпадінь не може бути. Ви не сумніваєтеся в тому, що ця річ вкрай важлива для подальшого розслідування, і ви берете її з собою. Останній зі знайдених вами документів, який пов'язаний з оригінальною постановкою короля в жовтому, це психіатрична справка якогось Даніела Честерфілда, робочого сцени, який втратив глузд після заключної вистави. Судячи за все, коли покази завершилися, Даніеля запроторили в лікарню. Можливо, він все ще там. Запишіть в журнал кампанії, що ви взяли оніксову застібку. Відмітьте в журнал одну впевненість. Один з дослідників має включити в свою колоду слабкість. І це слабкість.
Да, в мене додається слабкість. Поки защіпка з чорного оніксу у вас на руці, збільшити на одиницю ціну кожної іншої карти у вас на руці. Ну це разом з оцією моєю в боргах дуже, дуже погана історія, але що ж з тим робити? Кожен дослідник отримує досвід, який дорівнює сумі оцих значень. І в мене тут 0. Я ні за що не отримав нічого. Просто нічого. На жаль. Так, далі. Видаліть з мішка хаосу всі жетони. Потім додайте в мішок хаосу 2 жетони культистів. У мене і так на 2 жетони культистів. Там так і є. Тому, насправді, ми дивом, на фоні того, скільки їх тут повиходило, ми дивом, але в останній, просто, ви розумієте, да? Це була остання моя можливість, тому що якраз 3 вони просунули цю всю історію, і я б не зміг би докопатися до цих документів. Мені реально пощастило, ну, давайте відверто, мені дуже щастило в цьому сценарії. Сподіваюся, так буде і далі. Але хотілося б, звісно, хоч якісь переможні очки для того, щоб прокачувати свою колоду. Але ні. Але ні. Ну, нічого, ми, в принципі, і так непогано пройшли, ми непогано впоралися. Третій сценарій Лола поки що рухається до розв'язання цієї справи. Але це величезне але, тому що чим відрізняється цей цикл «Шлях до Каркози», тим, що тут є всередині одна місія, і якраз вона буде наступною, наступний сценарій, який може перевернути всю гру з ніг на голову. Не буду заздалегідь там розказувати вам ці спойлери, але це серйозно, тобто треба, я чому і хотів собі ці переможні очки для того, щоб краще підготуватися, зберігав і краще підготуватися до наступного сценарію. На жаль, я не здобув переможних очок і піду в наступний сценарій вже тільки з двома переможними очками, бо мені хоча б один був потрібен для того, щоб купити собі ще одну класну зброю. Але ні. На жаль, я буду без зброї. Тієї, яку я хотів купити. Ну, нічого. Нічого, будемо намагатися впоратися там і з тим, що є. Хоча і тут ви тепер зрозуміли, да, чому я за допомогою цієї карти собі додав трошечки зброї в колоду, тому що тут дуже багато ворогів, насправді, якщо подивитися. Отак от. От ще один ворог.
Це не вороги. Отак, бачите, як мені не щастило з ворогами. Ось цей орденський чаклун, який був. Ну, от є каліт. Ну, за великим рахунком, тут багато ворогів, і з ними було б важко впоратися, тому що саме вони просувають негативний варіант розвитку сценарію. Ну, на цьому буду завершувати. З вас, як завжди, вподобайки, коментарі і підписка на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока!